Привіт! Я знову з відповіддю на питання. І хоч воно було написано вже достатньо давно, пробачте, що так довго, але я думаю, що воно не втрачає своєї актуальності, тому що це питання про прив'язаність, і, зокрема, про тривожно-амбівалентну. Не йтиму в теорію, тільки згадаю, що є безпечні прив'язаності, один тип, власне, безпечна, стабільна або надійна прив'язаність, і за різними класифікаціями два або три типи небезпечних, unsecure типів прив'язаностей. І тривожно-амбівалентна одна з них. І такий тип прив'язаності складається, коли дитина вкладається більше, можна сказати, бере більше відповідальності за встановлення оцього зв'язку, встановлення, власне, прив'язаності, бо це не тільки зв'язок, це багато різних форм поведінки, які гарантують виживання і нормальний розвиток. Приведу приклад через дослідження, скоріше через спостереження за мамами, мавпами і мавпенятами, як це відбувається в них. Ну, звичайно, що мавпенята народжуються набагато більш пристосованими до життя, ніж діти людей. І на початку, там, в залежності від виду мавп, це триває тиждень, два або більше, або менше, або більше, в залежності від того, як дорослішають мавпенята, мама-мавпа спочатку сама притримує мавпеня, яке чіпляється за її шерсть, допомагає йому триматися, воно проявляє свою силу, але мама-мавпа допомагає. Або коли мавпеня, граючись чи цікавлячись чимось, відходить занадто далеко на небезпечну з точки зору мами мавпи дистанцію, мама його повертає назад, в безпечний простір, де вона може ним опікуватись, його захищати. І, власне, з дорослішанням за оцих там тиждень, кілька тижнів, власне, мами мавпи менше проявляють цих активностей, а мавпенята, я не знаю, чи так можна сказати, беруть відповідальність, не знаю, як воно в них називається, мавпенята більше активності проявляють. Вони вже знають і вже мають достатньо сил, щоб триматися самим за маму мавпу, коли вона, не знаю, чи шукає їжу, чи від чогось тікає, чи до чогось біжить, триматися за її шерсть і самі повертаються, коли відчувають якусь небезпеку, якусь загрозу. Власне, там поступово передається ця відповідальність, і в безпечній прив'язаності в людей теж така безпечна, поступова відповідальність передається дитині, де вона вже може про себе подбати.
Але ситуації бувають різні, власне, наша поведінка набагато складніша, і буває так, що дитині прям доводиться з раннього віку або з якогось періоду, з якогось етапу, може навіть з самого маличка, бо в кожній історії по-різному, доводиться самі прикладати більше зусиль для того, щоб мама звертала увагу і мама задовольняла потреби. Тому що, нагадаю, людські дитинчата, вони довше, набагато довше потребують опіки, турботи і захисту. Ми менш придатні для того, щоб справлятися з виживанням, ми не можемо вижити самі. І, власне, дитина робить все, абсолютно все для того, щоб звернути мамину увагу. І якщо такий паттерн склався в якийсь періоді в дитинства, власне, це формує тип прив'язаності тривожний, коли дитина більше пильнує, а яка мама, в якому стані, як їй сигналізувати про свої потреби, як не сигналізувати, як, не знаю, якщо мама на плач реагує роздратуванням чи там свариться, там мама переповнена чимось своїм, як не плакати? Дитина може поступатися своїми потребами, а, власне, більше моніторити стан мами і включатися саме там і саме так, щоб отримати те, що їй потрібно. Власне, вітально потрібно для того, щоб вижити. І це формує дуже глибинний, навіть не паттерн, не один паттерн, а цілу систему поведінок, які кажуть, стосунки важливіші, ніж я. Той інший, хто любить мене, хто має любити мене, може любити мене, він важливіший і цінніший, ніж я. І, власне, діти справляються. Це хороший адаптаційний механізм, але він має свою ціну. Діти справляються, стають дорослими, але ця поведінка лишається, що стосунки важливіші, ніж я. І якщо я знайшла когось, хто мене любить, або мені здається, що мене любить, я буду за нього, як мавпеня, триматися всіма своїми, не знаю, лапками, всіма своїми пальчиками. Тому що любов далі в цій ненасиченій дитячій вітальній потребі залишається надцінним ресурсом, який треба отримати довільною ціною. І, власне, наслідок те, що людина не усвідомлює свою цінність, бо партнер, який має, чи любов має ніби цей ресурс, або сам стосунок є більш цінним, ніж я сама. Ці люди, власне, часто поступаються своїми потребами, не усвідомлюють свої цінності, мають занижену самооцінку і живуть в тривозі, тому що вони теж постійно моніторять, а як він ставиться, вона ставиться, а отримує сьогодні цю свою любов, наскільки надійно, наскільки я можу спертись на цю людину, на цього партнера.
Дуже часто вони, власне, не можуть довіритись повністю, не можуть розслабитись. Вони постійно тримаються за оцю маму-мавпу. Хто б це не був за статтю, за роботу, це може бути який завгодно об'єкт. Людина, країна, організація, що завгодно. Те, що мені дає відчуття, що тут за мене піклуються, тут я виживу, я за це буду триматись. І що наша психіка нам ще тако підкладає не дуже хорошу річ, створює пастку, бо мозок, психіка розпізнає знайоме як безпечне. Власне, пастка в тому, що люди, в яких сформувався такий тип прив'язаності, як хороших партнерів, бачать подібних до тих опікунів, поряд з якими сформувався цей паттерн. Власне, як хороших партнерів вони бачать, вони вибирають людей дистантних, емоційно закритих, можливо, депресивних, можливо, нарцистичних, але, власне, тих, хто не дуже вміють давати цю любов, не дуже вміють бути чутливими до потреб іншої людини. І цим підтверджують свій досвід, що мене неможливо любити. Любові немає. Я недостойна любові. Власне, постійно стикаються з тими болісними переживаннями, які залишилися з дитинства. Ось я бачу, що вже достатньо довге відео. Що з тим робити? Дуже важливо почати це помічати. Дуже важливо почати помічати, що я надзвичайно надмірну ціну, надмірну цінність віддаю стосункам або тим людям, хто мене любить. Помічати, що я якусь частину стосунків не помічаю. От сьогодні, там, не знаю, він приготував мені обід чи приніс квіти, ой, який він чудовий. А всі там, не знаю, 10 чи 20 днів, тижнів, не знаю, коли ми практично не розмовляли, чи там було навіть якесь насилля, я можу забути, витерти з пам'яті. Коли дуже важливо усвідомлювати, що я трохи живу в фантазіях, я живу в цьому очікуванні, що ще трошки і там, не знаю, він, вона виправляться, зрозуміють, яка я хороша, і нарешті мене полюблять. Ну, це адресовано теж не до партнера, а до тих, хто був у дитинстві. Помічати, помічати, помічати і, звичайно, терапія, і встановлювати власний зв'язок з цією дитячою потребою, тому що ніхто, як більше ніхто, окрім вас, з вами не є постійно 24/7. Ніхто, окрім вас, не зможе сказати: я тут, я з тобою, я тебе люблю, я чую, як боляче, як страшно, як самотньо. Але я тут, я з тобою, я тебе чую. Ну, я доросла Наталка, чую тебе маленьку і готова взяти на ручки. Це так дуже-дуже коротко.
Максимально стисло, як я можу розказати про тривожний тип прив'язаності. І, напевно, теж в підтримку ще хочеться сказати, що ми є носіями всіх типів, і безпечної, і різних небезпечних, які можуть проявлятися в різних ситуаціях. І теж помічати ті ситуації, в яких проявляються інші типи, особливо цей безпечний, особливо стабільний, і довіряти собі в тому, що ви зможете вибрати і зовнішнього партнера, і зможете сформувати оцю внутрішню стабільну фігуру, яка буде давати вам любов і підтримку тоді, коли вам потрібно.